Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Погоджуємось і приймаємо. Амінь. Я так дивлюсь, що гроші загубили багато людей. Гроші перемогли багато людей. Я бачу, як Іуда, він не здав свій іспит з грошима і продав Христа за 30 срібняків. Я бачу, як Ісав, він продав своє благословіння, своє первородство за тарілку супа. Я бачу, як Гієзій, який шукав успіху грошей і одежі, він відмовився прийняти подвійне помазання, яке прийняв Єлісей від Ілії. Він мав можливість прийняти теж подвійне помазання від Єлисея і пророка Божого, людини Божої, і продовжити ще потужніше служіння, служіння впливу там, в Ізраїлі. Но він все проміняв на одежу, на гроші, на срібло, на якісь матеріальні речі. Так багато матеріальних речей вони загубили християн, загубили їх покликання, тому що люди полюбили більше не Бога, а гроші. Я вірю, що Бог дає гроші. Я вірю в те, що коли ми піклуємось про Боже, коли ми шукаємо Царство Божого, Господь піклується про нас, Він турбується і Він додає, Він благословляє. І для нас, для християн, гроші – це засіб, інструмент, щоб бути в покликанні, щоб підтримувати Царство Боже, щоб підтримувати церкву Божу, щоб служити сьогодні людям во спасіння. Це інструмент, це не об'єкт для поклоніння. А сатана, він хоче зробити з грошей, щоб це був об'єкт нашого поклоніння. І ось в Біблії ми читаємо з вами, це книга Еклесіаста 10:19, там написано: за все відповідає срібло. Гроші дуже важливі. В Біблії дуже багато написано про гроші. 2250 текстів, вони зв'язані з грошима. Як розпоряджатися грошима, як їх заробляти, як їх інвестувати, як їх акумулювати сьогодні, як жертвувати. Там написано про милосердя, про обітниці, про десятини. Все це зв'язано з грошима. І ось ми кожен день з вами багато, багато, багато працюємо зранку до ночі, щоб в кінці, що ми з вами повинні отримати?
Заробітну платню, гроші, гроші. Чому для нас важливі гроші? Тому що за все відповідають гроші, відповідає срібло. І ось цікавий такий сьогодні екзамен ми всі будемо здавати. Коли приходять гроші в твоє життя, і ти говориш як людина, я присвячена Господові, я люблю Господа всім серцем, всією душею, всім тілом, всім розумом, я всім люблю. Цікаво, чи і ти любиш Його своїми жертвами, своїми грошима. Багато людей сьогодні говорять, пастор, я присвятив себе цілком і повністю Господові. Но вони не жертвують, в них нема оцього моменту дуже важливого, коли кожний він дає, він вкладає, він жертвує. Коли ти даєш певне добре діло і робиш певне добре діло в Царстві Божому для людей, во спасіння, на те, щоб підтримати сьогодні людей. І ось дивіться, яка думка. Думка про те, що люди сьогодні говорять, я присвятив себе повністю, я належу йому повністю, але мої гроші не належать Господові. Я не даю десятини, нема пожертв, немає обітниці. Я присвятив себе Господові. Коли ти присвятив себе Господові, і ти готовий віддати своє життя заради Господа, для тебе не буде проблеми пожертвувати і віддати гроші. Для тебе не буде проблеми, коли я говорю, я життя віддаю, а життя я міняю на гроші, я кожен день працюю зранку до вечора, то для мене немає взагалі сьогодні проблем. У мене є бажання серця давати не смутком, не з примусом, а я радісно даю. Я люблю Господа, я вкладаю в Його царство. Тому коли людина, вона зажимає в те, щоб пожертвувати, щоб вкластися в діло Боже, в церкву Божу, в служіння, в спасіння людей, це говорить про те, що ти до кінця не є посвяченою людиною. Ти присвятив якісь аспекти направлення свого життя, а якісь не присвятив. І один з цих аспектів – це гроші, в які ти не впускаєш Господа, щоб Він там проявився, поблагословив тебе, щоб Він там панував, царював, і щоб Він рухався через твої гроші і робив свою справу через твої гроші. Тому хай Господь нас поблагословить на те, щоб кожен аспект, кожне направлення нашого життя, воно було присвячено Господові, і воно було під пануванням Господа. Амінь.